Всіх вітаю! Сьогодні хочу розглянути таку тему з приводу зустрічі Трампа з Путіним. Путін без жодних умов готовий зустрітися з Трампом. Поки нема конкретники, вона з'явиться лише після його інаугурації. Це слова Піскова. Також про Трампа. Учора Трамп заявив, що зустріч із Путіним готується, оскільки він сам виявив таке бажання. Тож давайте подивимося, чи станеться ця зустріч взагалі. Що нам скажуть карти? Так, дійсно працюють, домовляються з Путіним. Тут більше показують його. Ну, вони обидва можуть падати як імператор. Ведеться робота, плани. Про це будуть говорити. Ну, як завжди, все по дьяволу. Нові ідеї. Те, що по дьяволу нові ідеї, і це все торгашество, все-таки більше пов'язано з торгашеством. Або, знову ж, території, зараз подивимося, якісь скриті діла, там, де є обман, там, де нам нічого не скажуть, там, де вони будуть десь щось робити такий між собойчик. Це все луна прикриває, тобто це все-таки більше як торгашество. Але я так розумію, що готується зустріч, то готується. А чи вона буде? Покажіть, чи буде ця зустріч. То що підготовка йде, це зрозуміло. Угу. Знову ж Верховна Жриця прикриває багато інформації, а також може говорити про те, що ще не вирішено. Тобто тут навіть сам Всесвіт ще не виявив, чи буде вона. І це стосується з приводу того, що допоможуть щось як закрити, закінчити, тобто когось перемогти. Тут повинна бути чиясь поразка. Я так розумію. Відкриємо Верховну Жрицю. І тоді буде як змушені переговори, дипломатія, на яку примусять. І це вже точно буде стосуватися саме території. Королева Пентаклів, вона більше говорить про території. В дні колоди у нас війна, спор, дуже важкі спори, сльози, хитрощі. І щось повинно спочатку змінитися, а потім уже буде дорога. Дорога жезлових королів. Дуже цікаво. Мені цікаво ще, про що саме буде <clears throat> говорити Трамп з Путіним. Що він буде йому доносити?
Що він буде доносити Путіну? Закінчувати війну. Що треба закінчити війну. Тут прямо так і сказано. Розбите серце, страх від королеви, тому що, ну, його лякають його дії насправді, хоч як сказати, це щось нове. <clears throat> Добре, що буде Путін говорити Трампу? Що Путін буде розказувати Трампу? Про Рюриковича, мабуть. Що весь світ в боротьбі, що він один, Росія одна проти всього світу. І що? І що ти проти всього світу? Ну так, це брехня, як завжди, хитрість, брехня. Дивіться, тут нічого більше і не падає. Ай. Таке роздвоєння, що з приводу, все з приводу земель, що це сім'я, що треба приєднувати, що це надовго. Я так розумію, що для свого задоволення всі будуть розмови. Але про закінчення війни також. Добре, скажіть мені, чи домовляться вони хоч про щось? Будуть у них домовленості? Про що саме вони зможуть домовитись? Змінити минуле, щоб зробити, щоб... Ну, тут будуть говорити і про втрату окупованих земель. Але тут все-таки йде карта знакова, це кармічна карта взагалі, яка показує на серйозні дуже зміни. Змінити минуле, яке дуже довго, або помірність може ще казати про стабільність. Змінити минуле, минулу стабільність. Не розумію. Але все ж я ж кажу, тут про втрату, про те, що... А хто повинен втратити окуповані території? Не зрозуміло. Багато карт вже виложила, треба було зібрати на це питання. Тобто війна несподівано, захист від війни. Знайдеться якийсь захист від війни. Тобто дадуть захист від війни. Може так, це буде щось по-новому.
І все-таки про щось вони таки домовляться. Буде якась втрата. Ну, якщо це розмова йде між Путіним і Трампом, то я все-таки думаю, що Росії прийдеться віддавати якісь окуповані території. Тут все-таки прийдеться йому чимось йому прийдеться жертвувати. Ну, добре, як для України взагалі? Покажіть, як для України ці перемовини, як вони повпливають на ситуацію в Україні? Так, ну, в принципі, нашим королям жезловим буде захист і буде надано більше якихось більше змоги, зможуть мати більше можливостей. Ну, трансформація обов'язково проходить якась. Коротше, як відсікають, от вся сім'я, наші ресурси можуть перестати давати нам допомогу, тому що тут саме ресурси, які потрібні нам. Пройде якась трансформація. Трансформація в цілому. Угу. Я так розумію, що нам прийдеться, у нас не буде іншого вибору, нам прийдеться самим починати щось робити. Знову ж нам можуть розказати ще що. Ми будемо мати якусь інформацію, я так розумію, про зрадників або про якихось сексотиків. Це теж непогано. Тобто якось нам дадуть про це знати. Взагалі для України, ну що, апатія, сльози, нові починання, будуть розбивати нам серце. Тобто якось не дуже гарно. Зараз я спробую зібрати ці карти і подивитися це питання ще раз, бо я дуже багато карт виклала і дуже важко дивитися вже. Так, повторюємо наше питання. Як для України, ну, відгукнуться перемовини Трампа з Путіним? Як вони повпливають на ситуацію в Україні? Робота по дьяволу. Може бути якась зупинка. Щось відпрацюють таке, що зупинять. Ну, дай Бог, дьявола зупинять, це добре.
Десь потрібно буде відходити лицарям військовим. На жаль, не зрозуміло, нашим чи ні. Ну, в принципі, це щось нове. Це буде якась нова робота, новий прорив, щось буде хороше. Або у нас будуть нові можливості, нові шляхи для проведення якоїсь роботи. І все-таки трансформація падає. І я не скажу, що це погано. Щось закінчиться. Десь ми будемо як в тупіку, і нам прийдеться трансформувати наші наступні дії, наші атаки, якусь нашу роботу. Так, ну, на жаль, як завжди, нам не все розкажуть. Тут прямо і Луна, і Верховна Жриця про якісь втрати, знову падає помірність, але стабілізація, хитрість з минулого від королеви. Все-таки вона буде хитрити, будуть жертви від ударів. Добре, скажіть, зможуть ці перемовини зупинити хоча б масовані обстріли України? Зупинять вони масовані обстріли України? Угу. Ну, мені здається, не скрізь. Може, на якійсь невеликій території будуть зупинені для сімей обмеження. Да, якась територія все-таки ще буде в боротьбі. Все-таки не все. А де саме? Якась невелика територія все-таки буде ще залишатися під обстрілами. Я не можу, на жаль, зрозуміти. До речі, там у нас була мова про окуповані території. Я забула зовсім про Курську область. Може, якраз про них і буде йти мова. Ну так, я ж кажу, як завжди, від нас багато чого будуть скривати. Ну, такий розклад. Не скажу, що я чекала чогось дуже хорошого, але може хоч якісь здвиги будуть для нас. Всім дякую. Заходьте до мене на телеграм-канал. Там я роблю на кожен тиждень розклади по містам, по обстрілам. Буду рада всіх бачити. До побачення.